Ну, економічне бронювання і від влади депутати, ми їх чуємо вже декілька місяців, починають зразу про тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Почекайте, не про гроші економічне бронювання. Бронювання має й бути, і мій професійний підхід був би таким. Для економіки України, для тилу, які підприємства потрібні, ну на третій рік війни точно відомо. Для того, щоб Генеральний штаб ті замовлення, які потрібні для Збройних сил України, направляв, а на наших підприємствах це виготовлялося, точно давно відомо. Ось такі підприємства і такі робітники, ну ясно, що мають підлягати оборонному, економічному, як завгодно це бронювання називати. Я б називав би оборонне бронювання для оборонної промисловості.
Ваш колега,
Раз. Друге, критично. Рятувальники, медики, всі поліцейські, треба поважати їх працю, водії в тому числі.
водії швидкої.
Тобто всі ті, хто забезпечить безпеку, інфраструктуру для того, щоб те, що виробили, захистити і доставити на фронт. Простою мовою. Всі теж мають бути заброньовані. І насправді це ніяка не вища математика. Насправді для уряду все це відомо. В уряді давно відомі і перелік підприємств, і в кожній галузі що і хто є критичним. Просто на третій рік війни я пропоную і наполягаю, щоб це було, по-перше, прозоро зроблено, без корупції. Не так, що у того підприємства або підприємства більше грошей, то він собі зміг забронювати більше виробників. У тих менше грошей, він менше зміг забронювати. Це породжує корупцію, така непрозорість. Має бути зовсім інша прозорість. І вихідна позиція – це забезпечення Збройних сил. Конкретніше, от я на власний день народження поїхав на Південний фронт. Це не перший раз, але побачити реальну ситуацію. І реби, тобто купольні реби радіоелектронної боротьби для захисту наших артилерістів на передовій, на фронті, наших піхотинців, штурмовиків, їх можна і треба виготовляти. Ті підприємства українські, які виробляють конкретні реби, купольні для конкретних бригад, от їх, ясно, що працівників треба забронювати, більш того, ще і контракти державні виплатити, і їм платити. Не вони, щоб нам платили за бронювання, а держава, щоб їм заплатила. Виготовлені реби доставити на конкретну передову, конкретну кількість, на конкретні діапазони, які захистять від російських ланцетів, російських інших дронів, які дошкуляють і загрожують життю наших захисників. Ось так я хотів нашим телеглядачам пояснити, має працювати наша українська економіка для оборони. І від цього, шановні друзі, має виходити бронювання. І від цього ті молоді фахівці, від айтішників до конкретних більш старших, більш дорослих там техніків, механіків, електромеханіків, ясно, що ви потрібні в тилу для виготовлення і захисту країни. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.